Вітаю, шановні поціновувачі безкоштовних ігор. Ну що ж, нарешті офіційно вийшла найочікуваніша гра травня. Фанати м'яса скаженіють, бо Doom Dark Age вже готовий до вашого проходження. І якщо у вас є ці дрібнотні кошти на купівлю цього шедевра, який, скоріше за все, як і Eternal, вилетить в унітаз після проходження, то я вас поздоровляю. Поділіться. Жарт. В новому Думі стоїть захист Денуво, тому на зеленому стімі гру шукати не варто. Так, це те саме відео із рубрики «Не шукай піратку, бо вб'є». Але, як я розумію, за підпискою Game Pass пограти можна буде безкоштовно. Тут інфа не 100%, тому пишіть так чи не так. Ну а любителям піратити нічого порадити не можу, окрім купівлі активації чи самої підписки на Game Pass. Штука досить потужна та вирішує багато фінансових проблем. Отже, на цьому в мене все. Якщо вам не впадло підписатися на канал, буду дуже радий. Тому слідкуємо за взломами ігор разом, друзі. Обняв, підняв, на зв'язку.
Та ти не здавайся, твори, фанати підтягнуться. Біжи, біжи за сонцем, не зважай на ноги в крові. Роби, як хочеться тобі, і на руїнах всіх імперій світ напише наші імена.